Ви коли-небудь помирали у грі через те, що на персонажа впав драконячий кавалик? Сьогодні давимось від сміху і граємо у пародію на бісову купу фентезі франшиз Yet another fantasy title. Ще й з українською локалізацією. Пригоди починаються не банально, зі смерті обраного героя, від рук пересічного розбишаки. А потім був феєрверк з тушки того самого героя на святі, де він мав бути центровою фігурою. Хоча він дійсно покрив всіх своїм собою. Не будемо про сумне. А краще повернемось до цієї наглото відірваної від канонів фентезі гри. Для цього наші котики зробили вилазку в демо-версію цього світу. Так, ти кради коня, ти ріж бандитів, а я пішов давати хабаря поліції. Геймплей. Гра представляє собою ізометричний екшен а-ля GTA, але в щедрих декораціях фентезійного світу з відчутними вкрапленнями з Володаря перснів. Доступна в демці локація – це такий собі шир, де жили гобіти. Але в реаліях гри там живуть люди, гобіти, орки і ще спробуй зрозуміти хто. Більш того, продажна поліція, місцевий кримінал, рекет і віджими – це реальність, в якій існує наш герой. Точніше, протагоніст, бо героєм його назвати язик не повертається. Для очищення свого шляху від усілякого непотребу нам згодиться різна зброя: спис, меч, сокира, дубина, ба навіть кулаки, або ж арсенал магічних заклинань. Основа нашого виживання – вдарити першим, зробити перекат і знов вдарити першим. Маневреність – наше все. На жаль, в демо-версії не зрозуміло, чи варто розраховувати на обладунки, однак, скоріше за все, їх не буде. Ще в демці не реалізовано парирування, але воно заплановано в релізній версії. Питання транспортних засобів вирішується як і в GTA. Що вкрав, на тому і їдеш. Кінь, єдиноріг, зебра, повозка тощо. Навіть поліцейських конячок можна красти. А погоні на кониках взагалі мають вигляд веселий і яскравий. Єдині побічні квести, які котики бачили в демці, це вирізати бандитів та знайти усі качині храми. Але вони більше відносяться до відкриття точок інтересів, як то забуті храми та табори бандитів. Історія. Починається все з того, що наш протагоніст, який в жодному разі не герой, тікає від охорони принца, бо сестру принца він спокусив. Або майже спокусив. В будь-якому разі, за відсутності короля-героя, що закінчив свої дні в шлунку дракона, принц досить значна фігура. Тікаємо ми в пограниччя до своєї батьківщини. Але тут у нас починає йти все не за планом, і ми вплутуємось в повний треш, угар і содомію. Однозначно буде весело, але не всім. І не всі то потім зможуть розповісти.
Графіка і звук. Графічно гра має приємний вигляд, хоч і мультяшний. Звуковий супровід працює на занурення у цей світ навіть більше, ніж графіка. Якщо брати схожі за жанром ігри, то все виглядає більш ніж пристойно. Враження. Нарешті ми дійшли до вражень. Так, тут дракон не пролітав. Йой, киць, бережись, кавалик! Так, не будемо про сумне, немає в мене більше друга. До позитивного, у грі зі старту є українська локалізація, що просто суперово, бо жарти і інша гра слів нарешті будуть зрозумілі без будь-яких проблем. Не впускайте свій шанс побешкетувати і взяти участь в шалених пригодах на схожих на інші фентезійні тайтли. Тож, можемо сказати, що демка справляє однозначно файне враження. З нетерпінням чекаємо, коли Yet Another Fantasy Title вийде в повноцінний реліз, і ми зможемо задушити, точніше, вбити дракона. Закидайте 50 гривень на наш збір для ЗСУ. Беріть участь в розіграші артбука Діабло, навушників на рака та огляду на вашу улюблену гру. І переходьте до наступного нашого відео. Ми вже чекаємо! Ось тут!